Добрий день, шановне панство! Йде до вас погодознавство. Розкажу про небо й хмари, буде дощ чи сонця чари, в кого з друзів іменини й побажання для родини, віршем хоч, а хоч прозово. Розкажу обов'язково.
Прогноз погоди на двадцять четверте липня. По області. Хмарно з проясненнями. Очікуються дощі, грози. Вдень в окремих районах можливий град. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла.
По місту хмарна погода з проясненнями, вдень очікується дощ, гроза та град. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла.
Ольги нині всі святкують, і княгині офірують молитви і покаяння. А наш час йде до прощання. Я бажаю всім тепла, миру, щастя та добра.
Погоду на курортах світу представляє туристична фірма «Крокус Тур».